Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 41 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Міри маси 1 кг 1 центнер. Перетворення іменованих чисел. І перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Скільки кілограмів у двох центнерах? В одному центнері 100 кг, а у двох удвічі більше. 100 помножити на 2 буде 200 кг. У 8 центнерах у 8 разів більше, тобто 800 кг, а у 10 центнерах у 10 разів більше, отже 1000 кг. Наступне завдання – яка маса слив, яка маса гарбуза? Це завдання також будемо виконувати усно. Давайте подивимось на перші ваги. У нас порівну, отже, маса ось цих гирьок дорівнює масі слив. Нам потрібно дізнатись масу, тобто суму мас цих гирьок. 5 плюс 2 плюс 1 буде 8 кг. Отже, 8 кг – це маса слив. Дивимось на наступні ваги. Тут у нас теж порівну. Отже, гарбуз разом із гирькою 2 кг і 1 кг буде дорівнювати 10 кг. Щоб знайти масу гарбуза, треба з 10 відняти масу цих двох гирьок. Так і робимо. 2 плюс 1 – 3, 10 мінус 3 буде 7 кг. Це маса гарбуза. І зараз ми будемо виконувати приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 278. В цих прикладах треба перетворити складені іменовані числа в прості іменовані. Було 4 центнери 30 кг, треба дізнатися, скільки це кілограмів. В 4 центнерах 400 кг. Додаємо 30 і буде 430 кг. В одному центнері 100 кг, додаємо ще 7 і буде 107 кг. І переписуємо останній приклад. 9 центнерів 56 кг, у 9 центнерах 900 кг і ще 56 буде 956 кг. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. В цьому завданні треба навпаки перетворити прості іменовані числа в складені. Записуємо. Приклади 279. Було 240 кг. Скільки тут є центнерів? Ось у нас сотні, тому що в одному центнері 100 кг. Дивимось, скільки сотень? Дві сотні, отже це є 2 центнери. А те, що залишилось 40 кг, йде у це віконце 40 кг. Наступний приклад. Скільки сотень? 3 сотні, це 3 центнери. Скільки кілограмів? 0,5. Пишемо 5 кілограмів.
І останній приклад. 8 сотень – це 8 центнерів. 75 кілограмів записуємо в це віконце. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання таке. Треба знайти частину від числа. Записуємо приклади 280. І переписуємо перше. Це у нас 1 третя від 15 кілограмів. Щоб знайти частину від числа, треба це число поділити на знаменник. Так і робимо. 15 кілограмів ділимо на 3. Це буде 5 кілограмів. Переписуємо наступне 1 четверта від 4 центнерів 80 кілограмів. Звичайно, потрібно нам спочатку перевести, щоб легше було рахувати, 4 центнери у кілограми. Це буде 400 і ще 80, 480 кілограмів. Так і записуємо 1 четверта від 480 кілограмів. Тепер ми можемо 480 кілограмів поділити на 4, і це буде 400 на 4 – 100, 80 на 4 – 20, разом 120 кілограмів. І останнє в цьому завданні 1 п'ята від 1 центнера 50 кілограмів. Знову переведемо. 1 центнер – це буде 150 кілограмів, і 150 кілограмів поділимо на 5, це буде 30 кілограмів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Група геологів узяла в експедицію 4 центнери 20 кілограмів вантажу. Їжа становила 1 третю всієї маси вантажу, а намети 1 четверту решти. Чому дорівнювала маса наметів? Записуємо. Задача 281. Отже, всього геологи взяли 4 центнери 20 кілограмів. Їжа, ми не знаємо, скільки це кілограмів, але знаємо, що це 1 третя від усієї маси вантажу. Намети ми також не знаємо скільки, але знаємо, що це 1 чверть від решти. Давайте дізнаємось, скільки важила їжа. Це у нас частина від числа. Давайте одразу 4 центнери 20 кілограмів переведемо в кілограми, це буде 420. І щоб знайти частину від числа, треба число поділити на знаменник. Так і робимо. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на 3, це буде 300. 300 поділити на 3 буде 100, залишилось 120 поділити на 3 буде 40, і разом це 140 кілограмів маса їжі. Другою дією ми можемо дізнатись решту, тобто скільки залишилося від усієї маси. Віднімемо масу їжі. 420 мінус 100 буде 320 і мінус 40 – 280 кілограмів. Це у нас решта.
А намети – це 1/4 від решти. Знову частина від числа, тому число 280 ділимо на 4 на знаменник. І це буде 70 кілограмів маса наметів. Можемо записати відповідь 70 кілограмів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Один автомат за 3 хвилини виробляє 180 пельменів, а другий за 2 хвилини – 140. Допоможи Радикові за початком умови задачі та схемою міркування відтворити зміст задачі. Запиши розв'язання задачі. Записуємо. Задача 282. Цією дією ми можемо дізнатися, скільки пельменів виробляє перший автомат за одну хвилину. Так і робимо. 180 ділимо на 3, це буде 60 пельменів. Я вам ось сюди так запишу, щоб було видно. Тепер подивимось, що цей вираз означає. Цей вираз означає, скільки другий автомат виготовляє пельменів за одну хвилину. Це буде 70 пельменів. Вписуємо сюди. Додавання – це скільки пельменів виготовляють обидва автомати за одну хвилину. А якщо ми помножимо на 5, то ми дізнаємося, скільки разом обидва автомати виготовляють пельменів за 5 хвилин. Давайте це запишемо одним виразом. 60 плюс 70 – це буде 130. Вношу сюди. І 130 треба помножити на 5, 100 на 5 – 500, 30 на 5 – 150, 500 плюс 150 – 650 пельменів. Разом за 5 хвилин. Можемо записати відповідь 650 пельменів. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас нерівності. Так і записуємо. Нерівності 283. Давайте знайдемо, скільки дециметрів в кілометрах, щоб їх порівняти. В одному кілометрі 10 тисяч дециметрів, а у 8 кілометрах 80 тисяч, тому що треба помножити на 10 тисяч. Отже, 8 кілометрів більше, ніж 8 тисяч дециметрів. Тут у нас метри, тут сантиметри, переводимо в сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, а у 65 у 100 разів більше. Множимо, буде 6500. І тут 6500. Це рівні числа.
Наступний приклад. 20 метрів 40 сантиметрів і 20 метрів 5 дециметрів. Дивіться, перші частини цих складених іменованих чисел однакові. Давайте порівняємо другі частини. Отже, дециметри переведемо в сантиметри, в меншу одиницю. В одному дециметрі 10 сантиметрів, а у 5 – 50. Тут 40 сантиметрів, тут 50, це число менше. І останні. Тут у нас метри сантиметри, переведемо в сантиметри. 950, а тут 905. Отже, це число менше. Давайте подивимось на наступне завдання. Обчисли значення виразу 130 помножити на а мінус 90, якщо а дорівнює 4 або а дорівнює 5. Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку підставимо замість а значення 4. 130 помножити на 4 мінус 90. 100 на 4 – 400, 30 на 4 – 120, 400 плюс 120 буде 520. І ще мінус 90 – 430. Давайте тепер підставимо замість а 5. 130 помножити на 5 мінус 90. 100 на 5 – 500, 30 на 5 – 150, 500 плюс 150 – 650, мінус 90 – 560. Переходимо до наступного завдання. Знайди записи, у яких допущено помилку. Виконай обчислення правильно. Давайте запишемо приклади 285 і перепишемо перший приклад. Яке найбільше число, наближене до 54, ми можемо поділити на 7? Правильно, це 49. 49 поділити на 7 буде 7. Скільки у нас остача? Треба 54 відняти 49, і це буде 5. Остача 5. Отже, перший приклад виконано правильно. Переписуємо наступний приклад. Знову, яке наближене число до 72 націло ми можемо поділити на 8? 72. 72 поділити на 8 – це таблиця множення. 9. Ніякої остачі немає. Другий приклад виконано невірно. Переписуємо наступний приклад. Найбільше, найближче число до 43 ми можемо поділити на 6, це 42. 42 поділити на 6 буде 7. 43 мінус 42 – 1. Остача 1. А тут і відповідь неправильна, і остача неправильна. І останній приклад переписуємо. Згадуємо таблицю множення ділення. Яке число ми можемо поділити на 9? 63. 63 поділити на 9 буде 7. 67 мінус 63 буде 4. Остача 4. Цей приклад виконано вірно.
Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!